Військовий медик Роман Замрій, який на собі витягував побратимів з поля бою, відчув усі переваги добровільної мобілізації. Був затриманий ТЦК, перебував там у спеціальному приміщенні, просився в туалет, вони не пускали, бо казали: "Ти втечеш". Як то кажуть, за моє жито мене і побито. Він записав відео, звісно, був в шоці від таких методів. Після того йому подзвонили. Не знаю, хто подзвонив, за його словами, вище керівництво, і спитало, мовляв, а що ви пропонуєте? Ось, навряд чи керівництво цікавила його думка, але прийом старий і дуже ефективний. Пам'ятається така історія, що коли Булгаков хотів виїхати за кордон, казав: "Ой, страшні репресії, біда, біда, біда". Товариш Сталін теж подзвонив йому і спитав: "Ну що там, все так погано?" Після того Булгаков за кордон не поїхав і казав, що Сталін хоча і зло, але зло ну, корисне, корисне зло. Прийомчик подіяв і на даному добродію, тому що він сказав, що мобілізація потрібна, але не такими методами. Правда, якими методами, ні він, ні вище керівництво, мабуть, не знає. Дивіться, 300 тисяч ТЦКшників по цілій країні і їхні численні поодинокі випадки отакої мобілізації. Що це? Тупість, злочинна недбалість. Чи може щось гірше? От уявімо, що ворог хотів нашкодити воюючій країні і, наприклад, зірвати мобілізацію. Чи міг би він придумати щось краще? З вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра. Думайте.